Вітаю, друзі! Цікаві люди пишуть цікаві книжки. Сьогодні мова піде про Андрія Плесконоса та його книжку «Даша і таємниця шоколадного будиночку» від харківського видавництва «Віват» за ілюстраціями Ксенії Олефіренко. Андрій за спеціальністю хімік-кібернетик, не тільки письменник. А ще він людина залюблена у своє місто, місто Київ. Тому це не просто книга, а книга-квест, яка заснована на національній основі. В ній заміксовані історичні факти, краєзнавчі факти, маловідомі факти про відомих людей, також детектив, містика і навіть порятунок тварин. Тож, коли останні дні канікул і ти вже не чекаєш на пригоди, пригоди чекають на тебе. Починаємо. Це були останні тижні літа. Найсолодші, бо зовсім скоро закінчаться і доведеться знову йти до школи. А зараз ще можна досхочу повалятися в ліжку, обійнявши улюбленого білого єдинорога. Подзвонили у двері. Даша крізь сон почула клацання замка і мамин голос. «Привіт, Ромчику, заходь!» Замить постукали до Дашиної кімнати. «Сонечко, бабуся з дідусем на тиждень поїхали до родичів. Ми з татком на роботі, тож із тобою побуде Ромчик». Даша не заперечувала. Щоразу, як Ромчик залишався з Дашею, він намагався залучити її до свого чергового захоплення. Напевно, йому набридло захоплюватися чимось наодинці. Останнім часом він особливо цікавився квестами, такими іграми, де потрібно шукати різні призи, розв'язуючи дорогою всілякі завдання і головоломки. І хоча це були лише забавки, дорослі грали в них частіше за дітей. Деякі з квестів передбачали, що учасникам доведеться нишпорити за кутками міста в пошуках підказок, і Ромчик пишався, що його брали навіть до дорослих команд. Даші він усі вуха протуркотів про ті свої квести. Ось і зараз хлопець зазирнув на улюблений сайт із завданнями і оголошеннями про нові ігри, підшукуючи щось цікаве. Цієї ж миті на екрані з'явилося свіже повідомлення – запрошення до нової гри під назвою «Золото Візантії». Чи до снаги головним героям пройти квест до кінця? На які скарби полює його творець і що він приховує від усіх у кімнаті без вікон? Ці питання доведеться з'ясувати вже тобі. Лови естафету до квесту разом з відділом дитячого та сімейного читань цієї бібліотеки, що на Шевченка.